Тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в Миколаєві. Одна людина там загинула, шестеро поранені. Росіяни по обіді обстріляли місто. Про це повідомив у своєму телеграмі начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Він з нами зараз на зв'язку і будемо розпитувати у пана Віталія деталі. Пане Віталію, вітаємо! Слава Україні!
Добрий день.
Доброго дня, героям слава.
Будь ласка, розкажіть нам про обставини цього обстрілу, що зараз відомо.
Зараз ліквідовуємо наслідки. По одному з підприємств вдарили в центрі міста окупанти вдень. Не бачили ми навіть там вильоту, скажімо, це дуже швидко було. Є припущення, не буду пропускати щодо як типу ракет, хай встановить експертиза. На зараз, як ви сказали, шість постраждалих, одна жінка загинула, на жаль, ліквідовуємо, скажімо, без там істотних якихось більше втрат.
А що відомо зараз про стан постраждалих? Наскільки важкі вони зараз? Наскільки важкий їх стан?
Там, ну, я не хотів би казати про деталі, посікло склом, тому що ракета розірвалася між будівлями, скажімо так, і тому всі основні поранення – це від скла. Тому стан буде добрий, я сподіваюся, що не буде ніяких змін, і у нас більше не буде жертв на сьогодні.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, як часто зараз окупанти е, атакують Миколаїв, зокрема балістичним озброєнням?
Ну, останнім часом вже другий раз за тиждень, скажімо так, тому частіше, ніж було раніше. Це пов'язано, ми пов'язано з тим, що вони завезли певну кількість ракет в напрямку півдня і обстрілюють нас з Одесою. Тобто рахуємо, що в них залишилося.
Скажіть, будь ласка, чи всього вистачає рятувальним службам, комунальникам, які лагодять наслідки таких обстрілів? Чи, можливо, можемо зараз звернутися хоч до уряду, хоч до кого завгодно під час нашого марафону, якщо є потреба?
Е, ну, насправді уряд повністю забезпечує наші потреби щодо техніки, нам допомагають партнери, зокрема дуже сильно Данія, та долучилася активно зараз Германія до допомоги регіону, за що їм щиро дякую. Питання є в матеріалах, але ми вирішимо це в поточному, поточній роботі. Уряд зайнятий тим, що програми компенсації за зруйноване житло і саме їх реалізацію ми також займаємося. Ні, не потрібно, у нас достатньо сил для того, щоб ліквідувати ці наслідки.
Угу. Дякуємо вам дуже. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, про наслідки сьогоднішнього удару.